Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм відео про котельню для приватного будинку, яку я зробив сам завдяки вашим відео в інтернеті. Велике дякую хлопцям, які відповідали на мої запитання. Це Міша Кухар, Залізомен, в яких я трошки консультувався, щоб зробити собі самому цю котельню. Зробив я її перший раз, ніколи до цього з цим не, не зв'язувався. Якби, от. Я цим не займаюсь, просто так маю бажання дещо зробити. Котельня в мене невелика, два двадцять на два шістдесят. Добудував я її з газоблока, ще не утеплив. Всередині зробив, з чого було таке підручне. Отже, в головних ролях у нас котел Кронос українського виробництва, місто Чернігів, двадцять два кіловати. Довго я думав про котел, хотів Альтеп на вісімнадцять кіловат, але він по ціні дорожчий. Вирішив взяти Кронос. Чимось він мені нагадує Альтеп. Котел брав з турбінкою, з такою автоматикою. Котел на двадцять два кіловати. І теплоакумулятор теж в Україні придбав на тисячу літрів. Отже, як налаштована в мене автоматика. вісімдесят градусів, максимальна температура, мінус менше, плюс більше. Щоб зайти в меню, треба нажати букву П, потримати три секунди. І ми бачимо, вентилятор працює, робота йде, насос працює. Пише производительність. Це є швидкість вентилятора. Зараз вона в мене двадцять. Методом тика я вибирав, все залежить від е, дров. У мене сухі дрова, всякі дрова. Вишня, черешня, яблуня, дуб, граб, дрова сухі, і якщо ставиш більше, дуже швидко вони вигорають. Я ставлю двадцять. Буквою П перекидаємо далі. Час наддува і Час між наддувами. Коли котел набирає максимальну температуру вісімдесят градусів, турбінка вимикається і він йде в режим тління. І під час цього тління збираються гази. Коли відкриваються дверки котла, може бути хлопок, вибух або в котельню, або в димоход. Щоб цього не було, кожних п'ять хвилин, кожних п'ять хвилин на двадцять секунд, ось вони, двадцять секунд, включається вентилятор, щоб видуться ці гази в димоход, щоб такого не було. І включення насоса в мене стоїть на сорок п'ять градусів. Коли котел досяг температури сорок п'ять градусів, включається циркуляційний насос між е, теплоакумулятором і котлом. Виключається він на п'ять градусів менше, тобто буде сорок, щоб не ганяти холодний котел, на сорок він виключається. Щоб вийти з режиму, потримати три секунди і вийшов з режиму. Зараз котел в мене працює. До речі, будинок в мене близько сто двадцять метрів квадратних, з мансардою близько сімдесят метрів квадратних, то є тепла підлога, алюмінієві радіатори. Е, утеплений будинок п'ять сантиметрів пінопласта і мансарда утеплена двадцять п'ять сантиметрів мінеральної вати. Так, я його зробив. Бачимо, котел горить. До речі, до котла зробив таку ще штучку, зольний ящик. Ось такий прибамбас. Такий зварив через те, що з котлом його не було. два міліметри метал. Зробив такий зольний ящик. На цьому місці котла має бути е, термостат, щоб керувати шторкою цією. Його немає, так як в мене е, автоматика, я його не брав. Я поставив сюди колбочку з термометром від автоматики. Но вона показує невірно, близько на, на десять градусів обманює. Прийшлося цю колбочку от сюди прикрутити до котла. І там термопастою я її обробив, щоб вона краще показувала. Термометр тут шістдесят дев'ять, на котлові у нас сімдесят один градус. Ну, плюс-мінус, набагато веселіше. Бо тут, коли стояв термометр, то тут було на десять градусів воно обманювало. шістдесят дев'ять, а він показував тут п'ятдесят дев'ять. Отже, котел п'ятдесятий вихід, перехід на сороковку, чугунна американка, обварений традиційно сороковою залізною трубою. Тут краник стоїть, група безпеки, <clears throat> зривний клапан на три атмосфери. Цей, ця група безпеки йшла з котлом, тут дві атмосфери. От. Отже, воно не утеплене, ці труби. Ось утеплитель в мене є. Каучук тринадцять міліметрів. Прикупив в Епіцентрі. Після відео утеплю. Отже, як працює котел? Коли температура сорок п'ять градусів, включається насос, він прогріває котел по малому кругу. Отже, ось малий круг у нас, байпас. Тут стоїть триходовий клапан herz. Е, суть цього клапана, ще по-народному він зветься антиконденсаційний. Він механічний, ніяк його налаштувати не можна, він заводом налаштовується. Коли котел досяг п'ятдесят п'ять градусів возвратки, він закриває оцей байпас, починає підмішувати воду з теплоакумулятора. Він для того ставиться, щоб возвратка була не занадто холодна, щоб котел не конденсував всередині. Коли котел прогрівся повністю, цей троходовий клапан з повністю закритим байпасом. Він закриває повністю байпас. Тільки коли потрібно, підмішує, якщо дуже холодна возвратка. Отак він в мене стоїть. Стоїть насосик Grundfos, шістерка. Стоїть він на другій швидкості. Кранів немає. Тут стоїть е, флажок, флажковий або гравітаційний клапан. Е, на випадок, коли не стане електропостачання, е, щоб е, котел не пішов в аварію, він відкривається і е, зроблено так отоплення е, під е, нахилом, щоб була якась гравітація, щоб він не закипав, поки шторки позакриваються всі, він має давати по гравітації тепло, заряджати теплоакумулятор. Отже, це малий круг і в котел. Коли котел прогрівся, вже підмішується, ось, іде підміс возвратки в байпас.
Якось так. Да, я крани тут не ставив для обслуговування е, ні троходового клапана, ні насоса. Для його обслуговування є два крана на бочки. Теплоакумулятор закрив, закрив, зіляв воду і все. Перед е, групою безпеки теж крани я не ставив. Далі йде розширювальний бачок і е, подпітка для холодної води або просто для заправлення системи водою. От вона так іде з скважини цього насоса. сто літрів. Аквапрес. Пишуть, що Італія. Ну, наче Італія, будемо вірити. Е, в системі в мене на холодну тридцять градусів одна атмосфера. Тут у мене нуль цілих вісім десятих атмосфер. Це холодна вода, просто скважини. Так воно все працює. Теплоакумулятор теж Україна, замовляв в Львівській області його. Теплоакумулятор на тону, утеплений поліуретаном, п'ятерка. Теплоакумулятор з ге ве ес, тобто з гарячим водопостачанням. В ньому є спіраль нержавіюча. Оце подача холодної води. Зверху там не видно, є е, вихід на гарячу воду. Тобто він підігріває ще воду. Так він працює. Стосовно теплоакумулятора. Такий теплоакумулятор, термометри, злив води. Зверху автоматичний клапан Маєвського для спуска повітря. Отже, далі йде група підмісу на будинок. Так вона в мене виконана. Труби поліпропіленові я утеплив. Це поліпропілен. Підміс з бочки, подача виконана металом. Возвратка йде вже поліпропілен тридцять два. Подача далі йде теж тридцять другий поліпропілен, буквально по два метри. Далі переход на двадцять п'ятий. Як воно тут все працює? Тут у нас є троходовий клапан розділовий. Він розділяє потоки. Насос Grundfos, теж шістерка. Отже, і термоголовка теж е, herz. Воно все стоїть, насос стоїть в мене на подачі на будинок. Як воно працює?
Коли бочка прогрівається до сорока градусів, термостатичний термостат з виносним капіляром. Капіляр знаходиться на самому верху бочки, прикріплений до металу. Він включає на тридцять п'ять-сорок градусів оцей насос. Щоб даром він не ганяв воду, він включає, коли бочка тільки прогріта. Цей насос починає подавати гарячу воду. Це є той самий гравітаційний клапан, обратний клапан або гравітаційний. Він стоїть тут для того, що в мене ще є газовий двохконтурний котел. Коли е, твердотоплений не працює, бочка не заряджена, подача газового котла йде сюди, і він закриває і не прогріває бочку таким чином. Коли працює твердотоплений, насос давить і відкриває гравітаційний клапан і давить подачу донизу. Подача йде донизу, возвратка вертається з будинку. У нас зараз стоїть сорок п'ять градусів. На термоголовці стоїть сорок п'ять градусів. Як воно все працює? Це розділовий клапан троходовий herz. Коли гаряча вода потрібна на отоплення в будинок, насос її заганяє, повертає назад, і гаряча вода вертається в бочку, теплоакумулятор заходить в бочку і знов подає гарячу воду. Коли будинок прогрівся і йому вже не потрібна гаряча вода, цей троходовий, тут велика температура, цей троходовий клапан починає підмішувати возвратку з будинку в подачу. Таким чином, тут стоїть температура, яку ми виставили. Зараз бочка у нас нагріта на шістдесят п'ять градусів. Ми тут можемо поставити п'ятдесят п'ять градусів. І дивимося. До речі, воно не утеплене. Дуже важливу роль грає те утеплення. Потрібно утепляти капіляри, термометри через те, що є похибка. Після відео я все утеплю. Просто не утепляв, щоб ви бачили, як воно все тут з'єднано, як все зроблено. Бачимо, я поставив п'ятдесят п'ять градусів. У нас тут температура пішла до шістдесяти. Коли воно утеплене, все чітко, що там п'ятдесят п'ять, що тут п'ятдесят п'ять. Через це треба утепляти. Зрозуміло, да, як воно працює? Поставимо назад сорок п'ять, на вулиці тепло, нам не потрібно. Отже, так воно працює все.
Це на ге ве ес, гаряча водичка, якщо потрібно, можна брати гарячу водичку. Це труба на ге ве ес з верхньої частини спіралі. Це холодна вода, яка заходить в бак на нержавіючу спіраль. Крани Соломон з американкою, що знизу, що зверху. Все утеплене. В подальшому я хочу підключити кімнатний термостат і включити цей насос, який йде на будинок, через кімнатний термостат. Буде відео зніму обов'язково, як я підключаю його. Всі силочки, де я придбав котел, бочку, розширювальний бак, троходові клапана, буде внизу відео. Зараз, може, комусь потрібно ще. Покажу маркировку. Це е, троходовий клапан розділ, е, змішувальний, антиконденсаційний, він іде на котел. Оце той клапан, який на котлове, така його маркировка herz. Це розділовий клапан, який розділяє потоки. Ось він. Така його маркировка. Це термоголовка. Така її маркировка з капіляром виносним. От ми бачимо виносний капіляр і термоголовка. Ну і автоматика, яка йшла в комплекті з котлом. Така ось автоматика. Кому сподобалось, палець догори. Коментуйте, може, зробив щось не так, досвіду в цьому не маю, но система працює, я дуже задоволений. Всім миру, пока.